Мої вітання. 5 травня, понеділок, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Життя з дитячими вірусними інфекціями. Такою буде тема з лікарем у другому блоці. У корисних порадах все про королеву саду, троянду, поради садівникам. За кілька секунд розпочинаємо з юридичної консультації. Сімейне право, цивілізоване розлучення. Саме на цю тему сьогодні піде мова. Розпочинаємо. Неодноразово ми, шановні глядачі, у наших ефірах з адвокатами піднімали тему саме сімейного права. Якщо ми говоримо про розлучення, то є кілька аспектів, які саме підлягають у правовому полі, які необхідно обговорювати, якщо ми говоримо про питання розлучення. Ну, нагадаю вам, зокрема, що це аліментні зобов'язання, тема, яка дійсно бентежить багатьох українців, тому що і остання статистика свідчить, що боржників і людей, які не сплачують аліментів, досить велика кількість в Україні. Також ми не забуваємо питання розподілу майна, теж важлива тема. І є ще кілька цікавих аспектів саме в правовому полі, що стосуються розлучення. Сьогодні ми поговоримо про цивільне розлучення, наскільки воно можливо в Україні, яким чином можна все зробити так, щоб колишнє подружжя дійсно в правовому полі вирішило всі свої питання. Гість у нашій студії Юлія Божко, адвокат, партнер юридичної компанії, 223 09 71. <clears throat> Ми працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, вже чекаємо на ваші запитання. Прошу, ми в прямому ефірі. Так, слухайте, ну ми дійсно вже неодноразово з вами обговорювали і саме питання цивільного розлучення. Ну, я розумію, що не часто в нас по цивільному люди розлучаються, виникають все одно якісь проблеми. Нагадайте, по-перше, які шляхи є, от відповідно до закону, яким чином можна розлучитися в нашій державі?
Якщо ми говоримо про розлучення, то є два способи. Це фактично за заявою, спільною заявою подружжя. Це можливо зробити через органи реєстрації актів цивільного стану або через суд. Якщо є діти неповнолітні, то це виключно через суд. Але також законодавство передбачає два шляхи. Це за позовною заявою одного з подружжя, якщо інший проти, або за спільною заявою обох з подружжя через суд. Ось якраз за спільною розлучення за спільною заявою це є цивілізований порядок розлучення, оскільки цей порядок він дозволяє не погіршити відносини між подружжям, досягти згоди в усіх спірних питаннях, в тому числі щодо розміру аліментів, щодо порядку спілкування з дітьми, щодо майна, і розлучитися саме цивілізованим шляхом, не доводячи це до абсурду в деяких випадках.
Ну, частіше все-таки в нас як відбувається? Так, відверто.
Ну, є різні випадки.
Насправді, буває, так?
На практиці зараз Люди вже досить часто звертаються саме до цивілізованого порядку, тобто за взаємною згодою, оскільки краще домовитися.
Угу.
Через суди це завжди довго та дорого достатньо. І крім того, судовий порядок, наприклад, поділу майна, він не дозволяє вирішити всі проблемні питання. Наприклад, якщо є тільки одна квартира, тобто один об'єкт нерухомого майна, суд не зможе присудити цей об'єкт одному з подружжя, а іншому виплатити компенсацію у випадку відсутності згоди.
Угу.
Якщо подружжя йде до суду, то зрозуміло, що ніякої згоди на компенсацію, і обидва хочуть цю квартиру, ніякої згоди на компенсацію отримано не буде, тому суд поділить просто в рівних частках.
От дивіться, <clears throat> цивілізоване розлучення. Ви зазначили, ми щоб детально, ми зараз про розподіл майна теж ще поговоримо в цьому питанні. Але ви зазначили, що цивілізований шлюб, якщо ми беремо такий момент, коли подружжя має такі дітей. От аліментні зобов'язання – це те ж саме найболючіше питання. Яким чином воно буде визначатися? Люди між собою вирішують питання, чи все-таки це має якось бути викладено на якихось паперах? Ми знаємо, що є договір, так? Люди можуть укласти договір про сплату аліментів, можна навіть договір на утримання дружини, але це трошки інший правочин. Але яким чином от саме в цивілізованому розлученні можна досягнути питання виплати аліментів?
Якщо ми говоримо про розлучення через суд за спільною заявою подружжя, яке має дітей, то цей порядок, він передбачає ще на цьому етапі захист інтересів неповнолітніх дітей.
Так. Угу. Це на першому місці стоїть, так?
Оскільки разом з цією спільною заявою подружжя має подати нотаріально засвідчений договір про розмір аліментів на дитину, про порядок їх сплати, а також договір про визначення прав та обов'язків того з батьків, хто буде проживати окремо від дитини, в тому числі це можна в цьому договорі визначити місце проживання дитини, порядок спілкування з дитиною того з батьків, хто буде проживати окремо.
Угу, угу.
Тобто ще на цьому етапі дружина або чоловік, з ким залишається проживати дитина, розуміє, яким саме чином інший з батьків буде приймати участь у вихованні дитини, який розмір аліментів буде встановлений, і саме ще під час розлучення в суді вже всі ці проблеми будуть врегульовані договором, підписаним сторонами.
223-09-71, можливо, ви теж або вже розлучилися, або знаходитеся, ну, на стадії там певній щодо розлучення. Будь ласка, телефонуйте 223-09-71, зокрема, можливо, є питання по аліментах, теж ми чекаємо. Я хочу у вас, знаєте, що запитати? Дивіться, а якщо хтось один з подружжя категорично проти розлучення? Взагалі категорично проти розлучення. Суд розлучить таку пару?
Суд розлучить в будь-якому випадку, крім, наприклад, є виключення, коли суд не може розлучити, це дружина знаходиться, є вагітною або дитина не досягла одного року.
Угу.
В цьому випадку суд просто ну, скажімо, зупинить провадження у цій справі, і це питання буде вирішено після досягнення дитиною однорічного віку. Якщо діти іншого віку, або дружина, ну, в даному випадку, або взагалі немає дітей, але дружина або чоловік проти розлучення, то суд надасть строк на вирішення цього питання в мирному порядку. Це може бути там до одного місяця або 2 місяці, там в залежності від обставин справи, але в будь-якому випадку він розлучить. У нас розлучення – це добровільне, скажімо, подружжя, да, сімейні стосунки, це добровільне.
Розлучить, так? Я знаєте, чому так запитала? Досить часто буває, коли чоловіки або жінки, тут неважливо, ми не на чиїй стороні цього питання стоїмо, бо різні бувають ситуації в сім'ях, які кричать: "Я не дам тобі розлучення".
Так, таке буває.
Той кричить: "Я не дам", а та кричить: "Я тобі не дам розлучення", той кричить: "Я тобі не дам розлучення". Слухайте, таке відбувається, знаєш, ти мені, я тобі. І це перекидання слів. Але я так розумію, що цим користуватися і боятися цього не варто, тому що насправді суд розлучить все.
Не варто. Розлучить все одно, все питання в часі, коли це відбудеться, але знову-таки це не досить тривалий період часу, це може там декілька місяців тривати, потім можна оскаржити рішення суду, там, але з моменту розгляду апеляційним судом рішення набуває законної сили, тобто з цього моменту буде вже розлучене подружжя.
Тобто це може бути певний термін.
Так, це може бути певний термін.
Скажіть, а якщо люди вже звернулися і вже судовий процес почався щодо розлучення, навіть от цивільно, але таке теж буває, можливо, для когось це буде диво, але там через певний час 2 тижні минуло, 3 тижні минуло, ну я не знаю, 4, а процес там тягнеться ще. Люди вирішили, що вони не хочуть розлучатися. Є зворот?
Можна завжди відмовитися.
Є?
Так, можна відкликати фактично цю спільну заяву, або якщо це був поданий позов одним з подружжя, можна просити залишити позов без розгляду, і в цьому випадку вони будуть продовжувати жити однією сім'єю, бути подружжям, тобто завжди можна відмовитися.
Угу. Угу. 23 09 71. Прошу, ми чекаємо на ваші дзвінки. Хотілося б почути реальні історії з власне вашого життя. А в нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло, добрий день.
Добрий день, говоріть.
Мені 18, ой, 6.06 закінчується виплата аліментів. Що мені, які документи подавати на роботу, щоб вони знали, що в мене ісполняється 18, бо вони мене висчитувати, щоб більш не висчитували.
18 років дитині виповнюється.
Да.
А дитина вчиться в вищому навчальному закладі?
Ні.
Не вчиться.
Вона в технікумі, наверное, или в училище після 9.
Ну,
Угу. Так, дякую.
якщо вона навчається, в принципі, надалі, то там має бути в рішенні суду прописано, до якого моменту стягуються аліменти. Якщо вони стягуються до досягнення дитиною повноліття, то можна подати заяву відповідно, якщо це робиться через виконавчу службу, наприклад.
Бачите, тут людина якась запитувала і вважає, що їй необхідно у відділ кадрів надати документи. Чи не, скажіть.
Якщо є два, скажімо, дві можливості. Це можливо подати заяву, особиста особа, з якої стягуються аліменти, вона може подати заяву за місцем роботи до відділу кадрів Де ну, попросити стягувати з її заробітної плати. Це за згодою фактично особи відбувається. Інший порядок – це примусовий порядок через виконавчу службу. В цьому випадку виконавча служба відкриває виконавче провадження і здійснюється вже стягнення в примусовому порядку, надсилається на роботу. Фактично, ну, це постанова державного виконавця про звернення стягнення на заробітну плату, на частку заробітної плати і стягуються аліменти.
Так.
Якщо це відбувалося через виконавчу службу, то потрібно йти до виконавчої служби і там з'ясовувати ці питання, аби виконавець надав відповідне, фактично так зване розпорядження, да, щоб призупинили це стягнення аліментів. Крім того, якщо дитина продовжує навчатися десь, то це, можливо, дружина колишня знову таки може вимагати виплати цих аліментів на період, коли дитина навчається. Тобто після досягнення повноліття, але навчається.
Є додзвонювач в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день.
Будьте добры, вот мне подскажите, мій чоловік, ми вже в розводі 2 роки. Мій чоловік 2 місяці платив аліменти, потім він взяв і розчитався з государственної роботи. Сейчас не платить, из кармана мені перечисляють через пошту в течение 2 месяцев по 300, по 150 гривень. І от аліментів я зовсім счета не получаю. Він каже, що я ж ну, не працюю, але він працює типа по конвертах, нелегальним цим поводом, в общем, цим.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Як мені бути і що робити далі? Будьте добрі, подскажіть.
А рішення суду є щодо стягнення з нього аліментів?
Є. Но він не платить.
Рішення суду там відсоток від заробітної плати, так?
Да. Но він сказав, я взагалі не працюю, но знаємо, що він
Зрозуміло. Значить, в цьому випадку, якщо є рішення суду про стягнення аліментів у відсотках від заробітної плати, тобто фактично, коли особа офіційно не працює, офіційно не отримує дохід, тим самим немає бази для обчислення аліментів фактично. В цьому випадку можливо звернутися до суду про зміну ну, скажімо, про зміну порядку стягнення аліментів і просити суд змінити стягнення аліментів з відсотку заробітної плати на фіксований розмір аліментів. Тобто це можливо, наприклад, коли дохід має мінливий характер або особа не працює, можна просити суд встановити фіксований щомісячний розмір, наприклад, там 300, 400, 500 гривень щомісяця, незалежно від розміру заробітної плати. В цьому випадку саме це потрібно зробити, оскільки ну, фактично він і далі може продовжувати не сплачувати ці аліменти, оскільки у нього немає офіційного місця доходу.
Ну, ж бачите, він там якісь суми дає. Він щомісячно, я так розумію, якісь суми дає.
Він дає якісь різні суми, тому або бути впевненим, тобто можна або укласти з ним на даному етапі нотаріальний договір про визначення розміру аліментів, домовитися, якщо він хоч щось сплачує, домовитися про щомісячний фіксований розмір.
Різні суми, так.
На підставі цього нотаріального договору, якщо він не буде його виконувати, вже можна стягувати на підставі виконавчого напису нотаріуса, тобто не через фактично не потрібно знову йти до суду, або ж змінювати порядок стягнення аліментів через суд.
Угу. Є ще додзвонювач в ефірі.
Здравствуйте. Я бы хотела задать очень наивный вопрос. Возможно ли в суде иметь должность психолога или предложить, чтобы такая должность была, если она уже есть, не знаю, чтобы, наоборот, уговаривал не разлучаться, чтобы всякие доводы, что это же плохо разлучаться. Вот когда я разводилась много лет назад, мне было, например, даже очень обидно, что никто меня не отговаривал. Вот такой вопрос.
А чого він? Я не вважаю, дуже дякую. Він не є, як ви зазначили, наївним. Гарне запитання.
Насправді, на жаль, у нас при судах немає такої посади, як психолог, але, в принципі, суддя за законодавством, він має прийняти якісь засоби та сприяти мирному врегулюванню, ну, фактично.
Хороше запитання.
Тим більше,
Ви це я замислилася, не переживайте, не наївне, гарне запитання.
в принципі, суддя має роз'яснити сторонам, що вони мають право врегулювати все це мирно, що вони мають можливість надати можливість час на те, щоб вони подумали. Але ну, цього, звичайно, в більшості випадків ніхто не робить.
Мені здається, що люди, якщо чесно, які в суд вже прийшли, вони вже готові розлучатися насправді.
Тому є альтернатива досить непогана, це медіація. Вона передбачає, да, досудове врегулювання, саме мирне врегулювання спору.
Медіація? Угу. Угу.
І якраз якщо ми прийдемо до тієї медіації, яка є за кордоном, вона в тому числі є адвокати, юристи, які є паралельно медіаторами, які займаються виключно сімейними, наприклад, справами. І там є такі можливості дійсно домовлятися, шукати якісь компроміси, шукати проблемні моменти і вирішувати ці питання.
А то і медіація, якщо б працювала так, як ви говорите, то вона, в принципі, могла працювати не лише ж питання там розлучення самого процесу, але й наступного нашого моменту аліментні зобов'язання зрозуміло, але й моменту поділу майна теж могла б працювати, так?
Це вона зараз є, вона працює і зараз, але потрібно, щоб люди хотіли домовитися, перш за все, і потрібно, щоб особа, яку вони обрали медіатором, це завжди незалежна сторона.
Угу.
Тобто це не може бути один з юристів дружини або чоловіка. Це має бути третя незалежна сторона, до якої особи приходять, розказують всі свої там проблемні ці моменти, по яких вони не можуть домовитися, їм пропонують варіанти найкращі, вони обирають з цих варіантів.
Угу. Угу.
Якщо один, другий, третій варіант не влаштовує, завжди є вихід. Тобто у нас були в практиці випадки, коли ми домовлялися більше року, наприклад, і все одно, тобто не подавали, спеціально не подавали на розлучення, спеціально не подавали позов про поділ майна і вирішували це питання мирно, пропонували декілька варіантів договору про поділ майна подружжя, про розмір аліментів.
Що внаслідок?
І внаслідок так вони уклали ці договори, отримали нормальні аліменти, які достатні для забезпечення цих дітей.
Мирно розлучилися? Мирно? Так.
Це не поодинокі випадки. Не поодинокі, особливо щодо поділу майна, тому що через суд ці справи вони можуть тривати роками.
Краще домовлятися, так?
Роками, звісно. І крім того, суд, є випадки, коли суд просто ділить в натурі. Особи залишаються співвласниками цього майна. За декілька років судових процесів відносини погіршилися настільки, що вони навіть розмовляти не можуть, а їм доведеться жити в цій квартирі обом. І ще з дітьми.
Особливо мені подобається, коли автомобіль треба поділити. Це взагалі.
Ну, це неподільне майно.
Так.
Автомобіль може бути присуджений одному з подружжя, там, з рахуванням інтересів цього подружжя. Наприклад, він працює на цьому автомобілі, там таксі використовує, тобто він може бути присуджений, а іншому присуджена грошова компенсація.
Угу.
Але щодо нерухомого майна, квартир, будинків, це є неможливим, крім, наприклад, випадку, коли можна спільне користування є неможливим, і це вже спільна часткова власність, тоді можна припинити частку одного співвласника, внесши суму вартість цієї частки на депозитний рахунок суду ще до прийняття судового рішення.
Це ж якби гроші були, а це ж гроші мають бути, щоб ту частку сплатити, правда?
Але це дуже... В тому та й справа, і більшість цих справ вона закінчується саме тим, що суд ділить в натурі, вони мають користуватися разом, знов-таки, або визначає просто ідеальні частки, якщо в натурі поділити неможливо, наприклад, однокімнатна квартира.
Угу.
І знову розпоряджатися можна тільки за взаємною згодою, тобто проблема щодо поділу вона не вирішена, і конфлікт він все більш, скажімо, напружується, да, не вирішується, і це триває знов-таки роками.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Говоріть, ви в ефірі.
Пара розлучена, вона росіянка, а він є громадянином України. Зараз він перебуває в другому шлюбі, знаходиться на утриманні своєї другої жінки. Як правильно буде проходити, ну, значить, на розлучення подали в Росії, як правильно процес розлучення буде йти?
Якщо ми говоримо про розлучення в Росії, тобто тут ну, мені не зрозуміло, чому він, мабуть, шлюб був зареєстрований в Російській Федерації. Це, напевно, в цьому випадку, але тут не...
Ну, напевно, тут щось взагалі там кілька... Ви якось нечітко взагалі розповіли історію свою, чесно.
Ну, якщо шлюб був зареєстрований за законодавством Російської Федерації, то розлучитися можливо в Росії.
Так.
В цьому випадку там буде проходити за законодавством Російської Федерації. Тобто там воно досить схоже на наше, за заявою одного з подружжя можна розлучитися.
Та тут, бачите, щось було сказано, що він вже вдруге одружений, знаходиться на утриманні цієї громадянки. Якесь було продовження, щось я щось не зрозуміла взагалі.
Ну, це, да, це в принципі, друге одруження, це не зрозуміло.
Яке друге одруження, якщо він там ще не розлучився?
Ну, я думаю, що тут може мається на увазі, що там проживає з іншою жінкою, але поки він не розлучився, в Росії знов-таки подвійний шлюб він не визнається, скажімо так.
І... Ну... Тобто в Росії процедура, в принципі, десь схожа з нашою.
Так, вона схожа, але я б сказала, що вона там ще на декілька років, скажімо, наше законодавство більш досконале, ніж російське законодавство в будь-якому випадку.
Нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Чітко ставте запитання, кажіть, ви в ефірі.
Доброго дня. У мене таке запитання.
Добрий день. Так.
Мій чоловік, ми були в розводі, сплачував на діти аліменти. Ну то сплачував, то не сплачував. Але тепер він не трудоспособний, пенсії він не має, тому що він все життя гуляв. І заставляє сина, подає, каже, ти будеш мені аліменти платити.
А, от хотіла, вибачте, але не хороше, не етичне слово сказати в ефірі.
От як бути в такому разі?
Оце взагалі тема досить хороша.
Да, це проблема
Це аліментні зобов'язання, але коли вже батьки вимагають від дітей. І чомусь парадоксальна історія, що діти, яких батьки доглядали, ну, хорошо доглядали, дійсно, і були батьками, відповідно, не лише там до закону і сімейного кодексу, а взагалі по законам життя дійсно були справжніми батьками.
утримання від дітей.
Такі батьки ніколи на дітей не подають. А от чомусь ті тати, часто це тато чомусь, які не доглядали за дітьми і взагалі не знали, що таке аліменти, і мами не зверталися ані до суду. Чомусь, от коли в них в житті таке стається, це правда, кажу так, як є, чомусь вони звертаються до суду для того, щоб дітки їм допомагали. Тут зрозуміло, що зараз можуть закидати, що ну, все одно батькам треба допомагати. Абсолютно не буду сперечатися. Але це правда і так має бути. Але інший бік, ну от що можна тут зробити?
Ну, тут можливо зробити дійсно непрацездатний батько або мати має право на утримання від своїх дітей.
Порадити щось?
Це у нас закріплено в сімейному кодексі, і це, ну, скажімо, його право, яким він може скористатися, може не скористатися. Можливо, якщо це вирішується через суд, то можливо приводити якісь контраргументи. Там є випадки, коли може бути відмовлено в утриманні. Наприклад, у цієї особи є свої там декілька дітей, це багатодітна сім'я, або там ще якісь неможливість працювати, недостатньо.
А те, що він не сплачував аліменти на дитину.
Це не є прямим, скажімо, мати могла не подавати в суд, він міг сплачувати, знов-таки тимчасово сплачувати, потім не сплачувати.
Не є.
Тобто це не є визначальним для того, аби суд присудив обов'язок фактично дитини утримувати своїх батьків непрацездатних. Можливо, якщо дитина сама не має достатнього доходу, ну тобто вже доросла, але не має достатнього доходу та не має з чого утримувати, це може стати підставою для відмови, але в більшості випадків суд все ж таки врахує саме норми сімейного кодексу і присудить стягнення з дитини утримання коштів на утримання непрацездатного батька.
Угу. Так, час вичерпано, але маємо додзвонювача. Прошу, говоріть.
Здравствуйте.
Добрий день.
Я хотела бы задать вопрос. Я прожила с мужем в браке 16 лет. Вот. Потом он ушел к родителям жить, на Оболони он приписанный. И вот некоторое время, я не знаю, подавал он мне на развод или не подавал, но мы с ним так в телефонном режиме общались. Потом прекратились общение, и я звонила им туда, родителям. Никто не отвечал, вроде бы как все пропали. Потом чисто случайно я узнала, что он умер, и это где-то был 2007 год. Как я не пыталась туда с ними общаться, никто нарочно не хочет.
Угу.
И как мне быть в такой ситуации? У меня дочери 25 лет. Имеет ли она право, стоит ли за это бороться, за эту ее метраж, если он там у нее? Но я не знаю, подавал он меня на развод или нет.
Скажіть, ось ви не знаєте, чи розлучена ви з ним були?
Ну, я даже не знаю этого. Я даже не могу сейчас взять копию свидетельства о смерти на субсидию. Это сейчас мне надо будет ехать вот в ЗАГС и все это узнавать.
Ну, це потрібно з'ясувати.
Дякуємо.
Це потрібно з'ясувати. Знов-таки, якщо йде мова про спадкування, то дитина спадкує за своїм батьком незалежно від того, чи розлучений він з матір'ю. Тобто дружина буде спадкувати, якщо вони не розлучені, а дочка буде спадкувати в будь-якому випадку.
Тобто, ви нас чуєте, що тут не тільки донька ваша має право, якщо ви таки не розлучені, та й ви маєте право, як дружина.
Не розлучення. Так, це потрібно, в принципі, з'ясувати, якщо там не було заповіту.
Ну. Угу.
Якщо він залишив заповіт на своїх батьків, але це потрібно з'ясовувати в будь-якому випадку. Якщо є бажання, скажімо, отримувати щось у спадщину, то хоча б потрібно з'ясувати. Дочка, якщо немає заповіту, в будь-якому випадку має право на спадкування за батьком.
А куди їм звернутися, що їм робити?
Їм потрібно звернутися до, якщо вона є дружина, в неї є свідоцтво про шлюб, вона може звернутися за місцем, де він помер, отримати копію свідоцтва про смерть, звернутися до РАЦСу, де він проживав, зареєстрований, або де вони реєстрували шлюб, і з'ясувати там, чи було це розлучення, в принципі. І в будь-якому випадку вона має право протягом 6 місяців з моменту відкриття спадщини, з моменту смерті, звернутися до нотаріуса з заявою про прийняття спадщини, вона та дочка.
Якщо строки пропущені, вони не знали, що він помер. Я так підозрюю, що строки були пропущені.
Якщо не знали, то вони пропущені в даному випадку з поважних причин, оскільки вони не знали, що він помер. Якщо там прийняли спадщину іншої особи, то це можливо вирішувати через суд, визнавати строк на прийняття спадщини таким, що пропущений з поважних причин, знов-таки, і вдалі вже вирішувати з іншими спадкоємцями це питання.
Шановні глядачі, хотілося ще б наші гості сьогоднішні поставити кілька запитань, тому що все-таки от шлюбний договір, наскільки би спростив життя під час розлучення, хоча, як наша додзвонічка говорила про психолога, то от я сьогодні хочу, якщо ви хочете розлучатися і знаходитися на цій стадії, дуже прошу, не розлучайтеся. Ну, насправді можна знайти шляхи, можливо, знаєте, це бувають хвилинні рішення. Якщо вже реально дійшли до того, що хочете розлучатися, тоді розлучайтеся. Якщо все-таки залишається ще навіть от така маленький шанс на те, що це ваше життя і це ваша доля, ну не робіть цього. Я до чого це все вела? Наступного разу з адвокатом у нашій студії, яка сьогодні була Юлією Божко, це буде рівно за місяць, даю вам цей термін, ми будемо обговорювати якраз окремо тему шлюбного договору. Але зрозуміло, що всі питання по аліментах, по розподілу майна, ми теж торкнемося в питанні шлюбного договору, наскільки він би спростив життя багатьом українцям. Єдине, що звертаю вашу увагу, є у вас проблеми з аліментами, з поділом майна. Ще от, як щойно ми чули нашу додзвонички, на екрані бачите електронну скриньку. Напишіть, будь ласочка, напишіть, ми по ваших запитаннях побудуємо з пані Юлією ефір. Дуже прошу. Юлія Вікторовна, рада вас була бачити. Вже шлюбний договір ви почули за місяць.
Взаємно. Так.
Зустрічаємось, обговорюємо. До зустрічі, всього найкращого. Отже, шановні глядачі, вам нагадаю, що сьогодні гостем у нашій студії була Юлія Божко, адвокат, партнер юридичної компанії. Переходимо до наступного блоку. У нас з вами це традиційно поради лікаря. Ті, хто в дитинстві не хворів на вітрянку, однозначно становлять меншість серед дорослого населення України. Карантин в дитячому садочку, діти в зелених, рожевих або жовтих плямах. У всіх виникає одна асоціація з вітрянкою, а це і зеленка. Чи варто її нині використовувати? Про життя з дитячими вірусними інфекціями у наступному блоці не перемикайте.